І так, прийшов час розповісти нарешті про китайську візу на власному досвіді, як ми її робили, скільки часу це зайняло і як готувалися до її подачі. Усе почалося в середу тридцятого жовтня. Вирушили ми в обід на кордон з Ужгороду. Доїхали ми до Братислави, так як подавалися ми у Братиславі, близько десятої вечора заселилися в готель недалеко від консульства. Але поки їхали, то ще вирішили, що чому б нам не зробити китайську візу і для донечки. Поки ми були в дорозі, наші менеджери підготували нам ще додаткову анкету для малечі. Також, уже будучи зранку в готелі, ми сфотографували її біля світлої стіни, так як на фотосалон ми не могли розраховувати, вона прям як дзига, це дуже багато часу зайняло. І цю фотку біля світлої стіни ми відправили на офіс. Наші менеджери її скоригували, відправили нам пі ді еф-файл, і ми пішли в найближчий Kodak Express фотосалон і роздрукували там цю фотографію. З анкетою, і з фотографіями, і з підготовленими особистими пакетами документів ми пішли до консульства китайського у Братиславі. Що можу сказати про саме консульство? Черг там не було, ми прийшли майже було пів одинадцятої години. Сама процедура зайняла близько тридцяти хвилин. Нам задавали питання, куди їдемо, для чого і так далі. Також ще був один нюанс, який стосувався інформації на сайті. Інформація на сайті не відповідала дійсності в тому плані, що ми хотіли оформити експрес-візу і в той же день з доплатою її отримати, або максимум на слідуючий день. Та не дивлячись на те, що інформація на сайті є одною, а в реальності виявилося, що ні кур'єрської доставки, ні експрес-візи там нема, нам сказали прийти аж після сьомого листопада за готовими паспортами. Все, що нам е, довелося, вдалося домовитись, це те, що за паспортом прийде хтось із наших знайомих, але при собі мати чек про оплату консульського збору та наш персональний номер. Що стосується оплати консульського збору, його так само не можна зробити онлайн, якщо у вас немає словацької карти, так як перекази на іноземні карточки, на іноземні рахунки є заборонені. Тому е, є два варіанти: або піти у місцевий найближчий банк і оплатити цей рахунок е, готівкою, або попросити когось зі знайомих, щоб замість вас надіслав е, на ці реквізити банку необхідний платіж консульського збору. За трьох осіб ми оплатили сто п'ять євро, це по тридцять п'ять євро за кожну е, візову заявку. Паспорти від нас забрали е, і сказали прийти з ними через тиждень. Що це значить? Якщо ви готові жити в Братиславі тиждень, то це для вас не складне, не складе труднощів. Але якщо е, для вас це дорого, сім-вісім днів робочих знаходитися е, за кордоном, то краще мати при собі два закордонні паспорти. По одних паспортах ви подалися в консульство, а по других перетинаєте кордон. Таким чином, хтось із наших менеджерів або помічників, який перебуває в Братиславі, або, можливо, хтось із ваших знайомих, зможе забрати ваш паспорт і відправити поштою. А якщо така опція неможлива, то тоді вам доведеться все-таки тиждень перебувати у Братиславі.
Крім того, у нас ще є досвід подачі на китайські візи як у Будапешті, так у Празі і у Варшаві. Регламент подачі там трошки відрізняється і дійсно можливо замовити експрес-візу з доплатою і забрати її в той же день або на слідуючий, залежно від вибору терміновості. Якщо ви хочете оформити туристичну візу, то обов'язково звертайтеся до нас. У нас є вже досвід подачі на китайські візи як особистий, так і е, клієнтів ми подавали вже в чотирьох містах Європи. Інформацією ми керуємося тільки з перших джерел. Крім того, порівнюємо інформацію на сайті, на гарячих лініях із тією інформацією, яку отримуємо або персонально в консульстві, або із тих слів, яку нам е, видає наш клієнт уже після подачі на візи. Візу видають здебільшого на дев'яносто днів, а перебувати за кордоном у Китаї можна не більше, ніж тридцять днів протягом цих дев'яноста днів. І звертаю вашу увагу на те, що більшість із віз, які ми пропонуємо нашим клієнтам, ми виготовили і у нас вже є британська, канадська віза в Сполучені Штати, віза в Китай. Послуги по японських візах, візах в Марокко, шенгенських візах для іноземців і так далі. Більшість віз так само вже мали неодноразові проходження кейсів у нашому офісі. Крім того, послуги, які не опубліковані в інстаграмі, ви можете спокійно запитувати, ми обов'язково пропрацюємо її для вас.